Вітаю, шановні глядачі, з вами Сергій Мілютін. І сьогодні я хочу розповісти вам про книгу «Цвітіння чудової квітки: Ольгерд Бочковський і відродження націй». Ця книга побачила світ декілька років тому і підготовлена видавництвом «Дух і літера». Її автор – відомий український філософ, публіцист, редактор Радіо «Свобода» Віталій Пономарьов. Окрім Віталія Пономарьова, постать Ольгерда Бочковського вивчали Ірина Каневська, Ігор Гирич та Віктор Маруценко. У дві тисячі п'ятнадцятому році з нагоди ста тридцятиріччя відомого вченого було проведено конференцію, присвячену Бочковському і взагалі українській діаспорі. Через рік світ побачив ось такий збірник тез конференцій, до якого його увійшли тексти про Ольгерда Бочковського, а також деякі його вибрані праці, які підготувала переважно Ірина Каневська. Також не можна не згадати про роботу, яку здійснило видавництво «Дух і літера», підготувавши трьохтомне видання вибраних праць та документів Ольгерда Бочковського. Однак, попри це, постать Ольгерда Бочковського залишається порівняно маловідомою широкому загалу. Отже, ким був Ольгерд Бочковський? Ольгерд Іполит Бочковський – це український науковець, етнолог, націолог, політолог, дипломат, соціолог, публічний інтелектуал, активний діяч української політичної еміграції і, безсумнівно, один із найвидатніших українських інтелектуалів ХХ століття. Народився Ольгерд Бочковський у березні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в містечку Долинська, що зараз входить до складу Кіровоградської області. Його батько був етнічним поляком, а мати походила з литовської родини. Однак Ольгерд вважав себе українцем. Родина Ольгерда Бочковського переїхала до Єлисаветграду, а він вступив до Єлисаветградського земського реального училища. Цей заклад відомий тим, що його закінчили в різний час знакові для української культури постаті, такі як Микола Садовський, Євген Чикаленко, Юрій Яновський, Євген Маланюк та архітектор Яків Павличенко і багато інших. Після закінчення Єлисаветградського земського реального училища Ольгерд Бочковський вступає на навчання до Петербурзьких університетів. Він навчається в Петербурзькій політехніці, а також в Лісовому університеті. Однак закінчити їх йому не судилося.
Адже у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Російській імперії розпочинається революція, а слідом за нею є гоніння проти тих, хто виступає з критикою самодержавства. Вже на той момент Ольгерд Бочковський зацікавився політикою, і його симпатії були спрямовані до соціал-демократії. Однак соціал-демократії європейського зразка, а не меншовицького чи більшовицького характеру. І, звичайно ж, він доволі яскраво описав свою втечу з Російської імперії до Австро-Угорщини. І в книзі цей фрагмент розміщено на дванадцятій сторінці. Отже, дамо слово Бочковському. З московської в'язниці царату я тікав в Європу, немов додому. На жаль, при ближчому особистому знайомстві з Європою, перебуваючи в її серці, я незабаром переконався, що вона далека від того ідеального образу, який у мене витворився там, над Дніпром, в сутінку бібліотек та, головне, у призмі книжок про неї. Опинившись в Європі, Ольгерд Бочковський вступає до Карлового університету і успішно його закінчує. Як інтелектуал він знаходився під сильним впливом таких мислителів, як Драгоманов, Нідерле та Масарик, особливо останній. Також варто зауважити, що він швидко почав пробувати себе в журналістиці та в науковій діяльності і досяг в цих галузях значних висот. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він стає особливим дипломатичним представником уряду Української Народної Республіки в Чехословаччині. Дещо пізніше, в двадцятих роках, починає викладати в Українському вільному університеті та Українській господарській академії в Падебрадах. Також в двадцятих роках йому довелося активно помандрувати Європою і Північною Америкою для того, щоб зібрати кошти на подальше функціонування Української господарської академії. В тридцятих роках він активно працює, багато пише і публікує свої статті не лише в українських газетах та часописах, але й за кордоном. Особливо розголосу набув його відкритий лист до колишнього прем'єр-міністра Франції, а на той момент міського голови міста Ліон Едуарда Еріо. В цьому листі Бочковський піддав критиці виступи Еріо, який заперечував факти голоду в Україні і наголошував на тому, що буцімто, мандруючи Україною, він бачив лише квітучий садок.
Статтю Бочковського було перевидано декількома мовами, в тому числі і французькою, в деяких французьких і алжирських газетах. Також Бочковський не оминув увагою ті диктаторські режими, які існували в Західній та Східній Європі, в тому числі більшовизм, фашизм і нацизм, яких він називав сіамськими близнюками. На превеликий жаль, здоров'я Бочковського було вкрай слабким, і він прожив доволі коротке життя. І помер дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у віці п'ятдесяти шести років. Отже, тепер перейдемо до безпосередньо огляду самої книжки. Книжка має дуже приємний дизайн, це ви могли оцінити на початку відео. От на обкладинці використано малюнок Івана Остафійчука «Обіймає нас літо». Також ось позаду книги ви можете бачити таке цікаве стилізоване зображення Бочковського. Це взагалі є такою фішкою для серії книг постаті культури, які видає видавництво «Дух і літера». За об'ємом книга невелика, всього сто вісімдесят чотири сторінки, і по суті її можна розділити на дві такі структурні частини. Перша частина – це інтелектуальна біографія Бочковського, а друга частина – це вибрані твори науковця, які вміщені в цій книзі. Отже, безпосередньо от, поглянемо, що ж тут згадує автор, от Віталій Пономарьов. Тут наведено дуже багато цитат, він активно взагалі цитує наукову спадщину Бочковського та його публіцистику. В книзі є посилання, переважно це посилання на ті матеріали, які були видані в трьохтомнику видавництвом «Дух і літера». І, що цікаво, сам Бочковський як мислитель, він охоплює величезний спектр тем. Він говорить про мову, він говорить про націю, про історію, про Європу, і багато його думок, вони зберігають свою актуальність і дотепер. І деякі з них я б хотів би зацитувати. Ось що, наприклад, Бочковський пише про от, інтерес деяких українців до російської культури і захоплення російською культурою. Це явище він називає москвофільством. Однак москвофільство в його розумінні воно все-таки більш широке. Це не просто захоплення російською культурою, але є от, захоплення російською політичною думкою і бажання уніфікувати українство от, і підпорядкувати його Росії будь-якій, незалежно від того, яка вона, біла, червона чи ще якась. Отже, що ж він пише про це? В українському громадянському житті кожне москвофільство треба поборювати як національний рак. Дуже цікаву думку Бочковський висловлює стосовно мови. І ця думка також дуже чітка і лаконічна. Ось що він пише. Через мову нація об'єднується та кристалізується в суцільну громадянську спільноту. Також він от зазначає, що мова є домівкою буття, оселею, криївкою і надійним заборолом від асиміляції. І недаремно він перейшов на українську мову і в побуті спілкувався тільки нею. І свої тексти він намагався переважно писати українською. Хоча, звичайно, в його текстах не бракує латинських термінів, що свідчить про його глибоку ерудицію. І також хочу зауважити, що, незважаючи на те, що він знав близько двадцяти мов, він, звичайно, віддавав перевагу саме українській. Також доволі цікаву думку він висловлює стосовно історії і не вірить в те, що вона може навчати от, наступні покоління. Ось що він пише про це. Історія часто просто плагіює в самої себе, зокрема ж свої традиційні помилки. Особливо це він акцентує по відношенню до європейців, в тому числі і до чехів, яких звинувачує в посиленому москвофільстві. При цьому Бочковський наголошує, і про це не забуває згадати Віталій Пономарьов у цій книзі, що от він стверджує наступне, що чехи у своєму москвофільстві доходять до такого, що якби Гітлер от правив у Москві, то чехи б обов'язково його б всіляко нахвалювали. Не, не в останню чергу це певна така от, критика і на адресу його духовного вчителя Томаша Масарика, який також дуже відчутно висловлював симпатії саме Росії. Ну і, звичайно ж, Європа. Європі приділено тут величезну кількість уваги, і, як мені здається, це не в останню чергу результат самого світогляду не тільки Бочковського, але й Віталія Пономарьова, який є свідком того, що Європа продовжує морально деградувати. Ми всі це бачимо, і Бочковський це бачив ще раніше. І ось я хотів би вам зацитувати таку цікаву думку Бочковського. Вона доволі об'ємна, тому наберіться, будь ласка, терпіння.
Нова Європа, на якій тяжить страшна змора кривавого всесвітнього божевілля тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, чимало розгубила з духової спадщини своєї довоєнної попередниці. А передовсім і помимо панєвропейських змагань свого політичного ранку. Вона не має всеєвропейського морального патосу і солідаризму з перед тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Етика і сумління нової Європи є, так би мовити, політично партикуляризовані, залежать від державних кордонів і політичних систем. Злочини, несправедливість, кривди розцінюються нею з погляду політичного утилітаризму та кон'юнктури. Нова Європа не вміє ще стихійно і безпосередньо обурюватися й протестувати, як це робила довоєнна її попередниця. Давніше Європа реагувала на те, що й як сталося. Тепер її цікавить передусім, де й у кого щось трапилося. Залежно від цього вона або мовчить, або реагує. Злочин перестає бути злочином, кривда кривдою, утиск утиском, насильство насильством, у зв'язку з тим, чи вони сталися, наприклад, у Москві або в Берліні, по цей чи по той бік совітського кордону. Ось дуже актуальна думка, яка актуальна й на сьогодні. Ольгерд Бочковський неодноразово наголошує, що Європа переживає моральну девальвацію. І ми, як сучасники російсько-української війни, бачимо і в цьому пересвідчуємося, що цей моральний, моральна девальвація, вона затяглася в часі і триває, на превеликий жаль, і дотепер. Отже, яка ж аудиторія цієї книги? Насамперед, ця книжка зорієнтована на людей, які орієнтуються в українській історії, в історії української діаспори та історії української інтелектуальної думки. Безсумнівно, людина, яка не знає, хто такий є Ольгерд Бочковський, чим він знаменитий, цю книжку не купить. Також хочу зауважити, що ця книжка свого роду міні-версія тих трьох томів у чотирьох книгах, які підготувало видавництво «Дух і літера». Адже не кожен готовий викласти доволі немалі гроші за те, щоб купити чотири доволі об'ємні книжки і їх читати. А в цій книзі, яка є порівняно невеликою, всього сто вісімдесят чотири сторінки, ви можете ознайомитися повністю з інтелектуальними от, елементами біографії Ольгерда Бочковського і основними його працями, написаних в двадцяті-тридцяті роки минулого століття. Які ж недоліки цієї книжки? От, ця книга доволі майстерно написана, вона легко читається, однак, як мені здається, недолік все ж таки мені вдалося тут вичепити, і цей недолік полягає в тому, що порівняно мало описано про те, як Бочковський прийшов до свого українства. Також я б хотів би зауважити, що Бочковський багато в чому він ідеалізує український етнос і українську націю в двадцятих роках. Він, по суті, забігає дуже і дуже наперед, вважаючи, що головною ідеєю українців, його сучасників, які живуть на теренах Радянського Союзу, є бажання досягнути незалежності. Тут все ж таки він дещо випереджав, і це радше були його очікування. І в цій книзі цього все ж таки не прописано на достойному рівні. Що стосується ціни. Книжка дуже дешева, вона реально за доступною ціною, і її ви можете придбати за сто тридцять гривень на сайті видавництва. І якщо вона вас зацікавила, то рекомендую її купувати саме там. Посилання на видавництво я розміщу в описі до цього відео. Отже, підсумки. Книжка мені сподобалась, вона стимулювала мене до того, щоб придбати трьохтомник, і я маю надію, що доволі швидко його прочитаю, і якщо це відео знайде великий інтерес в аудиторії на Ютубі, то я зроблю більш детальний огляд на його вибрані праці та документи. Дякую всім за увагу. Читайте українські книжки. До зустрічі!